Привіт, друзі! Ми зараз знаходимося на Шибуї в самісінькому центрі Токіо, недалеко від відомого перехрестя на Шибуї, і тут знаходиться українська бібліотека. Ось ми можемо побачити полички з неймовірними творами сучасних українських письменників та поетів, а також арні та якісні переклади зарубіжної класики. Тут є і дитячі книжки, сучасні романи, трилери, класика, також словники. Також є книга Юлії Дзюбко Словник війни. Мабуть, вже всі чули про цю книгу. Зараз у нас буде вечір присвячений творчості Тараса Григоровича Шевченка, і ми будемо читати вірші Тараса Григоровича різними мовами світу. Ходімо, подивимось, що у нас вийде. До речі, поблизу центру Хімаварі вже розквітла сакура. А ще в центрі Хімоварі, на Шибуї, проживає ось така пташечка, жовто блакитного кольору. Це має бути так само, якщо я живу в Україні або ні. Після того, що це має бути так само, якщо ми пам'ятаємо про мене, якщо ми забудуємо мою екзистенцію, мене, в ньому, в ньому, після того, що це має бути так само. Батьки і сіни забудуть мене. Батько не каже йому «Прий, мій сіночок, прий, пі, Діо, про Україну». on l'avait tourmenté jadis, martyrisé jusqu'à la mort. ça m'est bien égal si son fils fait ou ne fait pas ses prières. mais cela ne m'est pas égal que par les hommes faux, méchants, notre ukraine soit endormie et que après l'avoir dépouillé il réveille par le feu. non, cela ne m'est pas égal. mitten in der breiten Steppe der geliebten Ukraine, dass ich grenzenlose Felder und den Dnieper und seine Schnellen sehen kann und hören möge, des Gebraus der großen Wellen. Ja, begrabt mich und erlebt euch und zersprengt eure Ketten und mit schlimmen Feindesblüten möge sich die Freiheit roten. Und am Tag, der euch die Freiheit unter verbrüderung wird schenken, Möge ihr mit einem stillen, guten Worten mein Gedenken. Ich bin Shindara, Natsukushi, Ukraine, Hirobiro, uh, Toshite, Kusahara, uh, Ida uh, Kareta. 神の身元にあー駆け上り、祈りの捧げよう。だが、それまでは私は神を知らない。私を葬り、立ち上がってほしい。そして、素晴らしい家族、自由で新しい家族に込まれても、私を忘れず思い出してほしい。心の… Whether anyone shall think of me, my foreign snow and rain. It makes no difference to me. In slavery, I grew my strangers, unwept by any kind of me. In slavery, I now will die and vanish without any signs. I shall not leave the slightest trace upon our glorious Ukraine. Реви та стогне дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби високі, Горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де виглядав, неначе човен в синім морі, То виринав, то потопав. Отакий то перебендя старий та химерний, Заспіває, засміється, а на сльози верне. Вітер віє, повіває, полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на копці грає, Кругом його степ, як море, широке, синє.